Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на ZAXID.NET у Ютубі. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До 100 тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться. Переможемо разом.
Цього ранку стало відомо, що Володимир Зеленський сьогодні здійснює свій перший закордонний візит із часу повномасштабного вторгнення від початку Великої війни з Росією. І цей візит відбудеться у Вашингтоні, у Сполучених Штатах. Із президентом Джозефом Байденом зустрінеться Зеленський, також виступить у Конгресі Сполучених Штатів. Водночас очікуємо ми, що буде офіційно вже затверджено пакет допомоги нашій армії, Збройним силам України, майже 2 мільярди доларів, 1 мільярд 800 мільйонів. Анонсують американські медіа, і важливо, що в цьому пакеті допомоги будуть системи протиповітряної оборони «Patriot», які можуть вражати ціль до 160 кілометрів у радіусі, покривають доволі значну територію. От і, власне, «Patriotів» ми дуже чекали. Дуже багато було прохань, заяв з боку українського військово-політичного керівництва щодо необхідності надання саме «Patriotів» Україні. І от, власне, нібито це рішення вже остаточно прийнято, принаймні всі ключові медіа від CNN починаючи, американські, пишуть про це як доконаний факт, як про доконаний факт, про те, що відбулося вже, ми бачимо на наших екранах, як працюють ці системи, туди входять і радари, і пускові установки, і, власне, черга за «Patriotами», по «Patriot» вона стоїть у світі, вишикувалася доволі солідно. Багато країн хотіли би бачити в себе на озброєнні такі комплекси, ну, але вочевидь, що Україні вони зараз найбільш необхідні з-поміж усіх країн, оскільки російські ракети летять саме по наших містах.
К примеру, рассмотрели производства основной системы ракет США MIM ракет. Не скажу, что это за система и для чего она состоит, за громкое название классификации на В Россия значительно улучшила маскировку и другие совершенствования, которые почему-то добавили вертолетов управления ПАК.
От і, власне, чекаємо вже підтвердження, скільки буде «Patriotів», якщо буде це, такі деталі будуть оголошені офіційно сьогодні до кінця доби, то, власне, цікаво довідатися, скільки от батарей чи установок, чи пускових буде передано Україні саме цих систем «Patriot».
Об этом я скажу позже. Армия одобрила серийное производство ПАК-3 ракет только в 2018 году.
Крім цього, крім «Patriotів», буде передана система JDAM, вона так коротко ця абревіатура звучить, полягає ця система у розумному наведенні, власне, коригуванні орієнтації авіаційних боєприпасів, бомб, в тому числі великих фугасних авіаційних бомб, там кількатонних, які можна дуже точно спрямовувати на цілі на землі, і крім того, збільшується система їхню далекосяжність, так само влучення в ціль, досягнення цілі.
Вскоре из серии неудачных ВВС. Это конечно, не так. Но приобретение пуска ракета пассивно сопровождает цель.
От це така система і супутникового коригування, і, власне, в такої координації дій атак із повітря, із літаків. Система GDM стане черговою такою новинкою, інновацією інтеграції західного озброєння на літаки ще радянські розробки, які є зараз на озброєнні у Збройних силах України. Крім, власне, цього пакету допомоги, який ми щойно з вами обговорили, майже 2 мільярди доларів, що ще можуть схвалити у Конгресі США в Америці для України впродовж цієї доби, впродовж візиту президента Зеленського? Йдеться про додаткове фінансування для України на майже 45 мільярдів доларів. Така довготривала програма на весь наступний рік. І вона життєво важлива для української економіки, для, власне, втримання стабільності в українському суспільстві, в економіці у часи війни. Ось Конгрес має голосувати і це питання під час візиту президента Зеленського, тому виступ президента України у Конгресі США абсолютно важливий, визначальний, необхідний, мабуть, для того, щоб було прийнято позитивне рішення, щоб переконати американських конгресменів проголосувати на підтримку України. Хоча загалом підтримку ми там маємо, однак візит Зеленського підкреслить лише ту системність роботи, співпраці, підтримки між США і Україною, яку ми спостерігаємо впродовж цього року. Крім того, про важливість виступу Зеленського нагадала конгресменам і спікерка Конгресу, спікерка Палати представників Нижньої Палати Конгресу Ненсі Пелосі. Вона розіслала своїм колегам листа з проханням прийти на сесію особисто, тобто конгресмени отримали такого листа від Ненсі Пелосі і підкреслила, що буде важливий день у роботі і в житті Конгресу, пов'язаний з підтримкою демократії, цінностей, всього того, за що Америка, власне, стоїть і бореться так само. Тому буде сьогодні вкрай насичений день інформаційний. Стежте, будь ласка, і за оновленнями. Зокрема, в нашому ефірі ми бачимо саме це звернення Ненсі Пелосі на екранах до колег-конгресменів, де вона, власне, пише про те, що буде голосування, яке підтримує, буде проведено голосування, яке підтримує демократію в всьому світі. І от буде важливе це голосування, тому пропустити його не можна. Наголошує на цьому Ненсі Пелосі.